Друзі, друзі, під самими ногами він схопив. А, цікаво, перший номер не хотів, поставив номер, скільки там, два нулі. Так, Аглію два нулі. Він схопив під самим берегом, при тому, що їх йшло декілька, і вони ще, <laughs> під самим берегом кажу, він схопив під самими ногами, при тому, що їх йшло декілька. Ось такий окунець, відпускаємо. Був. Є. Дивіться, він просто так обережно його. Він, коротше, ще не прокинувся. Ай, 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 як він. Як він бодає, круто, слухайте, який окунчик гарний. Він такий ще не прокинувся і не знає, що йому робити. Тихенько, друже, тихенько. Ну, зараз я тебе відпущу. Опа! Нічого собі пробив. Вон такий. Ух. Якийсь він ще <clears throat> надто обережний. Опа. Поїхали далі. Друзі, я вам скажу, що так відчувається прохолода. Так, з того напрямку. З-під трави берегової. Там багато залишків рослинності. Оп! Є. Є. Є, друзі. Ось він, ось він. Так, знаєте, що я швиденько зроблю зараз?
Я зараз швиденько поміняю оберталку на дрібного кренка. Я шмигнув між ніг, <laughs> відчув по ногам. Думаю, хочу спробувати а, перевірити, чи буде працювати дрібний кренк по типу, як він там правильно, кабу усамі, або отих китайських копій на Strike Pro, там як він Baby, якісь там Baby. Хочу їх перевірити. Є також Міджик, Elmino тридцять три. Тобто щось таке дрібне і пластмасове. Друзі, але поки що не хоче кренка. Ось так, друзі, дивіться, так. Оберталочку покидав, декілька рибів впіймав, переставив на кренк, поміняв, поміняв на кренка і міношку, жодного клювання. Так, що ми робимо? Звісно, ми ставимо назад нашу оберталочку. Аглія два нуль. Колір, мені здається, взагалі не принципіально. Я в кольори, особливо коливалок і оберталок, не вірю. Хоч, хоч мене мучай, не вірю. Хм, невже всього це було декілька окунчиків? Давайте трошки посунемось вперед на декілька метрів. Ось так.
Є, друзі, бачите, він не активний, він відійшов від мене. Не хоче до мене в гості. Я не ображу. Покатаю, відпущу. Тихенько. А, ключі. Оп. Ось такі спортивні, як то кажуть. Так, не буду я експериментувати з приманками, тому що окунь штучний, немає сенсу. Це якби клювання були там хоча б через заки два, тоді можна було ось так. Немає сенсу. Повторюся, коли він поодинокий. Десь там один, десь там один. Звісно, я спробую. Якщо я знайду такого. Ай, що це таке було? Кончик хотів, але не зміг. Якщо знайду активного в кількості, то я, звісно, спробую поставити кренки. Можливо, пізніше, як сонце ще вище підніметься, можливо, буде краще. А можливо, ні. Ось ця вся дрібнота <laughs> великою зграєю плаває на поверхні. Плаває собі вальяжно. Значить, її ніхто не чіпає. І з цього моменту можна зробити певні висновки.
Друзі, просунувся вперед ще трошки. Спробую забрати активного на оберталку. Потім мені потрібно повернутися на берег, забрати речі, щоб туди-сюди не бігати і замінити батарею в камері. А потім, якщо активності не додасться, то я, напевно, спробую поджигувати якимись віброхвостиками, далі позакидувати. Можливо, він прижати до дна, десь подалі від цього мілячка берегового. Він поки що не хоче сюди виходити, можливо, я його десь джигом знайду. Він десь має бути. Але є в мене ще певні підозри, на які мене наштовхнули залишки о, шнурків, прив'язаних до очерету. Що тут стояли сітки і, можливо, його виловили. Ох, ви що, ви що, ти що? А ну йди сюди. Блін, йолки-палки. Там щось робиться, і тут щось робиться. А що ти не клюєш на оберталку, а? Ви бачите? Йолки-палки. Чавкає, чавкає, а? Чавкало. Оберталку бери, чавкало. Бачиш чи ні? Не хоче клювати. Шо? Ну, хоча б, можливо, колір тебе за... звабить. Натуральний підмальочка. Ну давай. Окунь річковий звичайний.
Ось він. О, він вдарив. А-а-а. Він вдарив, але, коротше, він ну, не попав. Я його навіть бачив. Прикольно, слухайте, а ну, може я його зараз витягну, трохи поганяю твічингом. Він десь стоїть, але... А-а-а. Як зазвичай, саме непідходящий момент. Треба попасти в якусь чачу. Друзі, щось окунь поки вирадує, не хоче клювати, так як хочеться мені. <laughs> Ось, якісь такі поштучні екземпляри, декілька холостих тичків і все. Я поки схожу до берега, поміняю акумулятори, заберу речі ближче. І далі продовжимо нашу риболовлю. Рубрика лайфхаки. Лайфхак від мене — це ось такий китайський магніт, замовлений на AliExpress. Зручна штука, щоб не лазити постійно в якісь там кишені. Ось можна ось так от почепити, і дуже зручно. Ну і традиційно, поки я йду до берега, у вас є класна нагода поставити свої вподобайки та підписатися на канал, хто цього ще не зробив. <laughs> Ні, ну, а як ви думали? <laughs> Гей, я повернувся. Друзі, у мене до вас а, таке запитання. Хто ловить ультралайтом? Хочу змінити е, свою нитку Фаворит Арена. Ось вибираю варіанти. Хочу собі придбати щось типу, не знаю, між нуль п'ятнадцять нуль два і нуль три ниточку. А, підскажіть варіанти. Ціна питання не хвилює. Мені здається, мене хтось кусає за голову. Опа. Ось так спробую. Полярис, здається, один і вісім чи що. І два грама.
О, це він смаканув. Оце смаканув. Ось це прям, знаєте, ось те, чого чекаєш від а, джигу. О, так це ж, слухайте, слухайте, ну це ж, це ж зовсім інша справа. Це зовсім інша справа. А ну, як воно? Ха-ха. Ну, це вже зовсім інша справа. А куди він його влупив? Ха, чекай-но, чекай-но. Дивіться, друзі. В самісіньку шахту. Да, шахта Засядька. Засядченка. Та ну, перестань. Віддай, віддай назад. Ого, і що тепер робить з тобою? А, все нормально. Ха-ха. Дивіться. Кайфушечка. Ну, кайфовий, правда? Ха-ха. Відпускаємо. Оп. Бімба ракета. Так. Цікаво, а ще подібне є? Чи ні? Пум-пум-пум-пум-пум. Окунь, окунь, окунь. Окунь, окунь, окунь. Окунь. Окунь, окунь, окунь. Тун-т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 ун. Дун-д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 ун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ух, ви знаєте, друзі, я вже трошки навіть і підмерз. Такий собі вітерець і водичка прохолодненька зранку доволі.
Так, друзі, я не розумію, що відбувається. Але рибу дає тільки зміна місця плюс зміна приманки. Щось замінив, щось піймав, щось замінив, щось піймав. Постійності немає. А, можливо, оберталку, не оберталку, а коливалочку спробувати. Комар, ну от що ти таке якісь, не хочу матюкатися, звісно, але поверніть мені мої гроші. Це не смішно, я їх заробляв. Офіційно, мікрозастібки від гюрзи повна херня. Вигинається просто в руках, вже змінила форму, ледь закривається. Я не рекомендую. Не смішно. Так, я не розумію, що відбувається. Де риба? Та ти що? Йолки-палки. Перший окунь на мікроколивалку. Хм, серйозно. Таке дрібних е, головчуків ловив колись. Скільки не пробував, якісь такі тички були <laughs> незрозумілі. Ось тут перший, це селектівська коливалочка. Хм. Безборідий гачок, класно. Рибку не травмує. Основну свою функцію виконує доставити рибу до рибака. Ну, давайте ще. Друзі, одна приманка, одна риба. Це як називається? Друзі, ось така коротенька риболовля. В принципі, щось піймали вже непогано. Буду завершати, тому що у нас обіцяють десь з обіду дощ і до вечора. Не хочу намокнути. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про свої вподобайки та коментарі.